Ми на 22-й рік, мабуть, були готові єдині до будь-якого сценарію. Ми рік витратили на кампанію «Не панікуй, готуйся», готували населення, готували хлопці, ветерани, готували молодь і так далі і тому подібне. Ми змогли зібратися за 3 доби і бути актуальними на цій війні. В принципі, от з цим гаслом ми живемо, зараз воно з'явилося на бордах. Що таке корпус? Корпус для України – це відповідь на управлінські виклики, які в 24-му році висунула війна. Я вважаю, що ця відповідь трохи навіть забарилася. Тобто, поясню коротко, про що йде мова. На війні існують, як вважається, та військова наука вважає, що існують три рівня. Це тактичний, це те, що відбувається на поле бою. Це оперативний рівень, це планування великих за часом і масштабом довгострокових операцій, тобто які складаються з багатьох боїв, там, битв і так далі. Це дуже складний рівень, він такий найбільш розмитий. І стратегічний – це політичні, військові цілі війни загалом. Це взагалі рівень держави. Він більше про державне планування, про військово-промисловий комплекс держави, мобілізаційні заходи, ну, підготовку армії, там, мотивацію. Тобто це стратегічний рівень війни.